Слава Богу. Порою так вже хочеться на небо, де руки батька приймуть у обійми, де вже нічого для життя не треба, ні телефонів, ні автомобілів. Там ми нікого не здивуємо платям. І туфлі підбирати без потреби. Порою смерть несе багато страху, бо ми так мало знаємо про небо. Тут на землі нема кінця земному. Весна, городи. Кожен день клопоти, вже так втомивсь, що ледве тягнеш ноги, а завтра знов ставати до роботи. Готуєш одяг, щось кидаєш прати, сухе обличчя на ніч мастиш кремом і в суєті життя своє ми тратим, що забуваєм. Хто ми тут і де ми? Не раз поглянеш в зеркало на себе і розумієш, тіло, ти ж дочасне, а ми так мало думаємо про небо, про те, що там чекає нас прекрасне? Порою так все хочеться лишити. Пошвидше би здійснити Божу волю і не земним, а вічним часом жити, де сліз нема, де вічний спокій з Богом. Я назбирала вже питань багато і там на небі відповідь побачу, чому в житті я мала б щось віддати. Чи могла б зробити щось інакше? Прийде пора, Господь її призначив. Все станеться в нашому житті як треба. Ми часто розчаровані і плачемо, бо ми так мало знаємо про небо. З Самого ранку ти кудись біжиш. Через не можу ти садиш городи та на коліна стати не спішиш, хоча врожай росте по волі Бога, твій стан духовний, може, весь у бур'янах, а ти не полиш, ти його не чистиш, неначе пара є людське життя. А ти про небо так мізерно мислиш. Не раз пухнюпиш до долини ніс, не я, а хтось лежить собі на морі. Не переймайся, там у небесах все значно краще є моря і гори, і не спосібе навіть розум наш хоча би трішки ту красу збагнути. Господь покаже тобі ті місця, які в житті не бачили ще люди, Він компенсує за нелегкий труд. Тебе не будуть вже боліти ноги. Не забувай, для чого ти є тут. Досліджуй серце батька, свого бога. Він має план для кожного із нас, і він візьметься за твої потреби. Використовуй з мудрістю свій час, бо лише тут душа готується до неба. Амінь.